Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Олександр Покуца, художник-постановник Вінницького обласного театру ляльок, та Сергій Бабельчук, провідний майстер сцени Вінницького обласного театру ляльок. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Тема нашого ефіру – це вистава «Вій». Це унікальна постановка, яка поєднує драматичний театр і мистецтво ляльок. Власне, сьогодні будемо говорити про цю виставу. Пане Сергію, розкажіть, знаю, що досить давно з'явилася ця ідея, 7 років. Розкажіть, як виношували її, як вона зародилася і що змінилося за цих 7 років?
Отже, я якось замислився, чому <clears throat> драматичний театр дуже рідко використовує ляльку. Ми, наприклад, актори-лялькарі, дуже часто використовуємо живий план. От ведучі, коли є, ще хтось. А драма не користується лялькою. Хоча це, ну, як на мою точку зору, це дуже цікавий образ можна створити, символ можна створити, можна працювати паралельно. От я якось просто йшов собі по місту і думаю, так, яку б це взяти п'єсу чи відомий твір, де б це можна було поєднати і цікаво все це зробити. Просто пальцем в небо, так, Гоголь, Вій, що тут можна зробити? Думаю, так, там є потвори, гріхи, їх можна показати в ляльковій формі, тому що грати актору, ну, в живому плані, мені здається, це якраз не дуже вдало буде, вдалим рішенням. А ляльки зможуть цікаві, цікаві образи створити, потвори. От. І поєднання, а всі актори вже, ну, які грають в живому плані, це люди, які персонажі повісті Миколи Васильовича. От. Подумав, далі виникла така ну, думка взагалі стосовно теми і ідеї твору. До чого це і про що це може бути? Потвори, я так вирішив, що це будуть 7 смертних гріхів. І проаналізувавши твір, я побачив, що так, у Хоми досить багато гріхів. Ну, в принципі, як і у всіх людей. От. І ці потвори таким чином виросли в 7 смертних гріхів. Таким чином.
Скажіть, коли почалося вже от саме працювати над виставою? Тому що, я розумію, 7 років не працювали над нею, тобто були періоди, коли ви собі це придумали,
6 років не працювали.
один рік.
Ну, справа в тому, що то відкладалося, то були певні фактори, що не мали змоги працювати над цією виставою. Ну, тим паче я діючий актор, часу теж багато, в мене більшість часу йде на роботу з виставами як актора. На режисуру дуже важко виділити якийсь певний термін. От. І от до нас до театру прийшов новий керівник, директорка Тетяна Іванівна Побережна.
Ну, вона запропонувала зразу, каже: Сергій, в тебе є режисерська освіта, може, ти щось хочеш зробити? Я кажу, так, в мене є задум, є ідея. Я кажу, вперед, працюй.
Це ваша перша вистава, як от...
Ні, це третя моя вже робота. Це третя вистава.
Скажіть, як відбувається ось процес створення самої вистави одразу після того, як зародилася ідея, коли почали, ось коли вам дали зелене світло, коли ви почали вже розробляти план, от ви приходите до художника-постановника, можливо.
Так.
Розкажіть про вашу взаємодію.
Ну, взагалі, в ідеалі, як це має створюватись, це створюється тандемом режисер-художник одразу. Тобто у режисера є якась думка, я підходжу до Саші і кажу: Сашко, от є така думка, як ти на це дивишся, як це можна втілити, що ми можемо з цим зробити. І далі ми починаємо разом працювати. Далі Саша приніс в студію цікаві ескізи, як він на це все думав, розробляв. От. І вже далі ми повністю вдвох працюємо. Далі долучаємо людей. Зараз у нас теж дуже пощастило, прийшов талановитий композитор до нас в театр Костянтин Бушинський. Він написав чудову музику до цієї вистави. От. І от ми отак от всі разом працюємо, створюємо.
Олександре, коли Сергій прийшов до вас із такою ідеєю, яка була ваша перша реакція? Чи одразу погодилися, як от ви вносили свою роботу в цю виставу?
Мене це зацікавило, от, хоча, чесно кажучи, такий жанр, я не працював ніколи в такому жанрі, бо це хорор. От, я працював більш в таких якихось більш веселих, комедійних там виставах, і також моя художня складова, вона теж більш ну, світла, більш позитивна.
Сашко у нас позитивний, а я негативний.
Але
<laughs>
Вас це зацікавило, тому що це щось незвичне для вас?
да, це був виклик для мене, да, я хотів спробувати і почав цю тему заглиблюватись, почав шукати якісь матеріали, репродукції, там, перегляд якихось фільмів такого плану, такого напрямку. І з часом я проникся цією темою і почав створювати ескізи, розробляти концепцію там, ляльок, декорацій. От, ну, це цікаво, це авторство. Авторство завжди приносить задоволення, пошуки, це ж творчість.
Розкажіть, як от обирали? Ви кажете, що почали придумовувати ескізи, ви радилися, можливо, не тільки вдвох, а й з більшою командою. Можливо, у вас є якісь напрацювання, що були до того, що не погодили, що погодили? От як саме працювали, як знаходили ось цю спільні дотики?
Так, нормально знаходили. Сергій приходив, я малював, щось переробляли, щось перемальовували.
Щось одразу підійшло.
Щось одразу підійшло, щось...
От, наприклад, Вій мене вразив просто колосально, як тільки побачив ескіз, кажу: так, Саша, це воно.
Да, там деякі варіанти демонів цих гріхів Вони кардинально змінились, тому що от, Сергій приходив, в нього змінювалось бачення, і я переробляв ці ескізи.
Це круто.
Ну, це нормальні пошуки, нормальна взаємодія. От.
Ну, взагалі задача була, вибач, Саш, така, що щоб ці потвори викликали огиду у глядача. Тобто, щоб у них виникла огида до самого гріха, щоб вони побачили, ми цей гріх повинні якось реалізувати, надати художню форму, і щоб він викликав жах і огиду.
Як ви розумієте, коли от малюєте ці ескізи, що буде саме от такі почуття викликати в людей, які ви собі задумовуєте на початку? Чи запитуєте думку оточуючих?
Ну, звичайно, я ж вже, як сказав, я переглядав багато матеріалу, ну, на різноманітну цю демонічну тематику. І, звичайно, я брав щось там з голови, щось я черпав натхнення з образів інших художників в історії мистецтв. Ось, ну, щось там дивився в фільмах художніх. От.
Чи можете нам продемонструвати, от що залишили?
Ну, ось тут є такі чорнові ескізи. Ось, наприклад, це такий концепт ляльки демона заздрості. Ось. І я взяв за основу вираз от, жаба давить, жаба душить. От, і це вона уособлює собою заздрість. Ось така от пухлина, така, яка нагадує жабу, в якої тут частина кінцівок відсутні. От, і вона була так придумана легко, в принципі.
Покажіть головного героя, якщо є.
Головного героя, ну, Вія ви маєте на увазі.
Так.
Головний герой Хома.
Да, людина.
Хома Брут.
Але зараз у нас ось Вій, це лялька, це такий образ, який утворюється як трансформер.
Це окремі
Окремо очі, окремо ніс, окремо рот. Ось, і кожен актор тримає свою деталь обличчя Вія. Ось. І потім він з'являється на сцені там у фіналі.
У виставі загалом використовуються дві системи ляльок. Це тіньовий театр та ростові ляльки. Розкажіть, власне, глядачам, що це таке і в чому різниця, як можна...
Ростові ляльки – це ляльки великого розміру, які актор або вдягає, або тримає на собі на повний зріст. Ось ці ляльки створювалися з поролону, от, обтягувались тканиною і потім фінально розписувались за допомогою аерографу. Ось тіньові та тіньові ляльки – це плоскі ляльки, які Підкреслюють контур людини, її силует. Тобто глядач бачить тільки тінь, силует, ну, темний силует людини. Ось, можу тут показати фрагменти
Тіньового.
тіньового театру. Це демони, там, які в фрагменті вистави з'являються на полотні, і вони рухаються. Ось також паночка і Хома – це теж силуети. Силуети, які теж там взаємодіють, тобто показують дію, взаємодію цих персонажів. Ось також ось такий є концепт, ескіз. От. Ну, це вирізається з фанери, кріпиться на спеціальних таких тростинах, і актори тримають їх високо вгорі. І за допомогою світла підсвічується це, і глядач бачить дію, коли ці силуети рухаються.
До речі, цікавий факт про тіньовий театр. Зараз, до речі, у мене така просто асоціація виникла. Він виник на острові Ява. От, коли вже, не пам'ятаю, дуже давно, але яким чином він виник? Люди звертались до медіумів, щоб поговорити з померлими. І, значить, медіуми, що придумали для ефекту, вони не просто там робили ця дошка, яка там, як вона там називається? Ну, неважливо. Чи там не підроблювали якісь голоси. Вони виводили людину, яка зробила запрос, хочу поговорити там з бабушкою. Заводили в болото, на болоті ставили полотно велике і робили ляльку силуетну, яка з'являлася нізвідки. І на заході сонця, сонце заходить вечір, воно підсвічується ззаду, і виникають, значить, різні духи і душі померлих. І так виник тіньовий театр.
А скажіть, от якщо говорити за саму виставу, скільки акторів бере участь?
Вся трупа наша <clears throat> це 14 акторів.
Наскільки це масштабно от порівнянні з іншими виставами?
Ну, у нас була ще такого масштабу вистава, опера за Миколою Лисенко «Коза Дереза». Там теж був зайнятий весь склад, дуже масштабна. Ну, ця, певно, наймасштабніша. Вона, по-перше, по часу триває як драматична вистава довга. І ну, було колосально затрачено от на декорації, на ляльки, багато роботи пішло, чому теж по срокам дуже довго це все робилося, тому що виготовити такого планову роботу – це досить великий термін.
Можна було зробити три маленьких.
Да.
вистава.
Вже за декілька днів от прем'єра має бути.
Так.
Розкажіть, чи вже все вдалося організувати, чи вже генеральні репетиції, як от налаштовані?
Так, ми вже вийшли на прогони, вже йдуть прогони, вже чистки, тобто, в принципі, вистава сформована, вона вже є. Ще є тут трошки що почистити, але 10 квітня всіх чекаємо.
А чи буде якась адаптація цієї вистави для, можливо, інших глядачів, для того, аби гастролювати іншими містами?
Поки я собі не уявляю, тому що такий масштаб роботи в плані декорації, перевести її кудись. Ну, навіть якщо перевести можна, там у нас є ворота, тобто ми відмовилися від завіси, і на всю сцену закривають ворота. І встановити ще десь, ну, поки що я не вбачаю такого, не бачу.
Тобто це буде важко організувати саме от.
Так, так.
А скажіть, от ви як автори цієї вистави, наскільки, коли ви побачили генеральну репетицію, коли вже все було готове, які емоції ви відчули? Чи все вдалося те, що ви собі придумали ще багато років тому?
Так. Все вдалося, і я вам скажу більше, як тільки ще навіть не зараз загальний концепт, я це вже бачив початково, коли ще розводили сцени окремі, в мене були мурашки по тілу, і волосся ставало дибки. Це факт, що якщо навіть мені подобається, тому що я дуже самокритична людина, мені не всі мої роботи подобаються, я до себе дуже прискіпливо ставлюся, тут мені все дуже сподобалося. Прям от вражаючий, і той ефект, чого я хотів добитися, ну, це жахи, налякати людей.
Всі погані емоції теж ви відчули?
І так, оці от емоції, і через нашого головного героя, якого грає Сергій Забашта, він чудово справляється. Мені дуже був важливий саме він, щоб він покопався в своїх гріхах. Тобто, щоб він це все осмислив, щоб він бачив, навіть не так, от сама думка того, що людину один гріх затягує інший. Тобто, коли ми починаємо грішити, щось неправильно робити, хочеться, наприклад, там, напитися. Починаєш пити, починається ненажерливість просипається. Потім, ну, в принципі, дуже багато творів є, які чітко показують, коли один гріх тягне за собою інший, і ти по ітогу потопаєш в цих гріхах.
Наостанок ви вже от частково відповіли на це запитання, але все ж таки, от чому глядачі мають прийти і побачити цю виставу? Що особливого вони можуть для себе винести із неї?
Бачите, ну, я вже казав, що хочу, щоб людина чітко мала поняття, що таке гріх і до чого він призводить. Ну, в принципі, всі люди це розуміють. Але саме варіант того, що Поки ти сам цього не злякаєшся в собі, не побачиш. Чи зовні, чи от коли ми показуємо щось. От я часто приводжу приклад, фільм «Реквієм за мрією» Даррена Аронофскі, який розповідає, ну, я не знаю, бачили, не бачили, про наркотики, про вплив наркотиків. Як там хлопець, наркоман, спочатку підсаджує свою дівчину, потім свою маму, ну і це все призводить до смерті. Я з того часу жодного наркотику, я просто відмовляюся. Отакий колосальний вплив на мене вивів цей фільм. Таким чином, я хочу зараз показати гріхи, максимально їх зробити виразними, противними. Теж думка основна, яка була, якщо покажи, ну, от тут, наприклад, та сама заздрість. Я хотів, щоб воно було зображено теж як ракова пухлина, яка проростає з людини. Тобто всередині цієї ляльки людина, і воно ніби йде як нарост, якби, ну, це от противне вилазить з нас. Оця думка. Сподіваюсь, що глядач зрозуміє і буде <laughs> менше грішити.
Олександре, особисто для вас, які от очікування?
Я задоволений естетикою, і так все як вийшло, в принципі, мені подобається. Я дивився головну вже репетицію, мені сподобалось, і там велике значення зіграло світло, тому що воно світло дуже сильно вирішує, воно дає драматизму, настрій підсилює. От. Ну, також музика. Тобто самі по собі ляльки – це ляльки, але вони усилені, ефект від них усилений і світлом, і музикою. Ну і роботою акторів, звичайно, вони дуже пластично і гарно з ними працюють. Тому я думаю, що ефект глядач відчує.
Я дякую вам, що ви завітали до нашого ефіру, і запрошуємо усіх глядачів доєднатися та побачити прем'єру вистави «Вій». А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Олександр Покуца, художник-постановник Вінницького обласного театру ляльок, та Сергій Бабельчук, провідний майстер сцени Вінницького обласного театру ляльок.